Ну що, погнали. Погода зранку дуже непогана. Сонечко. Поїв трошки кашки. І будемо штурмувати Близницю. А далі по можливості, може, на Драгобрат з'їду, а може, ну, повернуся сюди. Тобто подивлюся, як буде діло. Отаке тут ранкове шоу. Йо. Гарно. Знизу сніжок, звісно, такий собі не радує. Але якось можна спуститися. Але йдемо не за катанням, а за таким от пейзажем. п'ятсот-шістсот метрів поки що сніг трошки потанув, але якось худо-бідно можна з'їхати і тут. Йдеться доволі непогано. Стежка вже проторена, так скажімо, не одним гірським черевиком. Ну що, друзі, майже дев'ятсот метрів підйому, і я вже на лижах. Просто кайфово, звісно. Пішки йти важче. Снігу тут ще не дуже багато, але вже досить комфортно навіть з'їхати вниз. Ну то що, з кожним кроком снігові вершини стають все ближчими. Так гарно, що не передати словами. Такі погожі дні треба ходити, якщо маєш, звісно, час і наснагу. Тут вирішив на цьому козирному місці з цим шикарним столиком зробити свій перший пістопчик з такою чоколадою. А ще з чайком гаряченьким. Ах, смачно! Ще відвідую тут колибку. Вода змерзла, вода змерзла. Ну це погано. Щось я понадіявся на цей Це джерело, але воно замерзло. І тут, так як я останнім часом колекціоную колибки, тут є один цікавий експонат, екземпляр. Цілком можливо, можливо для ночівлі взимку, навіть серйозний мороз. Тут ми бували літом. Ну, вона виглядає дуже цілком пристойно. О, от так. Є пічечка, є пічечка. Ну, тут <clears throat> можна спокійно заночувати. О, якісь умільці зробили такі дуже цікаві снігоступи. Парочка тут. Але вони важать, звісно, но більше в два рази, ніж мої лижі. Але все ж таки, такими можна пересуватися по снігу. Коли сніг по пояс і неможливо ходити верхами. Да. Може, комусь згодяться. Да, тут ми колись заночуємо. Це все обшито картоном. Я гадаю, воно досить тепло. Досить тепло, навіть, навіть коли лютий морозчик. Ну ось так. Десь так. І вигляд звідси. Ось такий на долину. Ох уж ці пінові кріплення. Ну то що, погнали. Туди ми з Світушею піднімалися вчора. Дійшли майже до біостаціонару. Мармароси, як завжди, вражають. Колись і ми там побуваємо. Це просто поросячий вереск. Як тут гарно. Трошки вже весінні пейзажі, звісно. Сонечко сюди світить пів, півднини. Отут з малої Близниці теж є де жахнути. Так, на мій хлопський розум. Хоп-хоп-хоп-хоп, пішов туди.
Ось так воно. Ну то що, вже тисяча сімсот дванадцять метрів. І скоро вже Близниця. Доволі складний сніжок виявився позаду, доста... залишився позаду. Такий е- льодик, скажімо, з надувами, з торосами. І буде на лижах їхати трошки важкувато. Але місцями є і сніг, ще досить нормальний. Ну і карнізи, карнізи нависають. Але такі, да, треба їх обережно об'їжджати. Від цього місця поворот на радіалку на Кваси. Отими горами, стара, туди, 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 туди. І повертаємось до залізничного вокзалу в Квасах. Є два варіанти. Спуститися трошки нижче, траверснути велику Близницю і вийти на жандарми, звідти спуститися вже нормально. А можливо і взяти велику Близницю, тому що з того боку нема сонця і, мабуть, там може бути сніг, по якому можна буде доволі непогано з'їхати вниз. Бо тут, по цьому льоді, реально це неможливо. Можна поїхати на сраці аж додолу. Так дуже гарно. На камеру все виглядає нібито ідеально. Таке все просто шикарне. Близниця велика. Але цей сніг викликає занепокоєння. Він дуже непростий, з задутим льодом, фірн. І він то сніг, то фірн, то лід. Дуже важко недосвідченому лижнику, гірськолижнику цим схилом спуститися. Ну, спробуємо, спробуємо. З цього боку більш-менш здається сніг. Поміркувавши трошки, вирішив таки не ризикувати. Тому що, ну, дуже складне покриття. На, і дуже високі, великі градієнти. Можна так залетіти і додолу летіти по тому льоді і не зупинитися. Якщо лижа, наприклад, відскочить, то лижу знайти можна буде тільки там внизу. Ось вирішив <clears throat> повертатися обратно. Це досить, ну, перевірений маршрут, тільки тут зверху є лід, такий досить важкий і суворий. І думаю, що буде важко, але це годинка, а далі вже ліс і полонинка Браїлка, і вертаюся. <clears throat> І ще двісті п'ятдесят гривень зекономлю. Тому що спускатися у нас коштує на людину десь так, з Драгобрату. Хоч до Драгобрату то лишається півтори години так з натягом. Навіть по такому складному, але не хочеться ризикувати. Ось тут видно дуже наглядно цей фірн. Це просто лід, лід, сплошний лід. Канти треба мати заточені. Ну що, тут на малій Близниці вирішив зафільмувати таку панорамку. А зараз зафільмую вам панорамку з малої Близнички. Невеличке уточнення, це не мала Близничка, це нижча вершина великої Близниці. Перевзуваємось в положення для катання і поїхали донизу з Божою допомогою. Ах. Ну що, з Близниці спустився. Доволі кайфу, звісно, маловато. Но фірн такий, сонечко його, може, трошки розтопило, і він не такий жорсткий, як суцільний лід. Зараз по... покажу, як це робиться. Ну, десь так. Телефоном зняти краще не виходить.
О, мій слід. Так хотілося тут по ялинках дати шквару, але потім треба виповзати звідти. Дивись, який тут кайф. Ну просто офігеть. Ну просто звідти потім вилізати треба буде. А такі роднички не замерзають. Нижній той змерз. А цей завжди нас виручав. В нашому офісі сьогодні ось так. Ваше здоров'я, господа. В такому місці навіть такий простий, скромний бутер покажеться чимось неймовірно смачним. На сонці реально можна засмагати. Тут чудо, що піде. Ну що, пішли. Дома вже ждуть, чекають на нас свіже зварено пи-, зварене пиво ципа. По своїх слідах йдемо. Тут снігу, звісно, по коліна, навіть по пояс. І важкувато. Лижі, да, лижі проїхали, то без питань. Дуже мокрий вологий сніг. Він мене просто розклав на лопатки. І нерівна поверхня, така досить. Він хоч м'якенький, але для мене це виявилося реально проблемою. Розклався два рази так непогано. Добре, що на невеличкій швидкості. Вирішив далі йти пішки, тому що це доволі небезпечно. Тут, тут потрібні якісь гірськолижні навички, яких в мене наразі на часі немає. Треба трошки повчитися у майстрів.
Я не знаю, як тут їхати. Ну що, от і закінчую маршрутик. О, кваси вже появилися. Вже лижі зняв, тому що тут цей швидкісний спуск не для мене. Є лід, є такий сніг змерзлий, що можна навернутися, а нам цього не треба. От так. Повертаюся трошки виснажений, але дуже вдячній погоді і цій, цим Карпатам гарним. Було щось і суперове, такі пару спусків такі були. З Близниці там, ну, шикарно так їхалось просто шик-блеск. Ну, по дорозі, ну по дорозі треба щось, <coughs> якісь гальма, тому що тут реально, ну, важкувато, важкувато. Можливо, я щось не знаю. <coughs> А можливо, в мене <coughs> лижі оброблені дуже. Вони так валять, просто за двадцять метрів набирають шістдесят кілометрів в час за годину. І зупинитися доволі важко на цьому снігу. Тому, не ризикуючи власним здоров'ям, вирішив тут іти пішки. Ну що, теж непогано. Цей маршрутик ми пішки ходили вже не один раз. Ех, нічого страшного тут немає. Отакі діла, малята. Любі хлопчики і дівчата. Ну що, ось і магазин. Можна вважати наш тріп, що ми його закінчили.